Дивитись на вогонь, на воду і писати про мудаків. Продовження. Тепер же трохи про саму любов. Кажуть, що це найпрекрасніше почуття на землі, що це завжди дарунок долі, що треба радіти їй, бо вона може більше ніколи до тебе не прийти. А любов до мудака, невже вона теж прекрасна? По-перше, любов має змінювати людину на краще, ставати приводом для того, щоб зростати духовно, морально. А куди приводить любов до мудака? Я називаю це безпросвітне дно. Це місце перебування повних дуреп. Дно, на якому розкидані клаптики втрачених страждань, порожні пляшки від спиртного, недопалки та попіл від цигарок, залишки колишньої радості. І десь там лежить собі повна дурепа серед усього цього і робить янгола чи метелика. Знаєте, як на невинному білому сніжку, коли ти падаєш у нього, розкинувши руки та ноги і рухаєш ними, щоб залишався слід, наче там янгол побував. І от лежить собі дурепа серед усього цього і свято намагається уявити, що вона свята. Ой, а часом можна просто гуляти по дну. В обідню перерву чи ранкову так йдеш і бачиш під ногами розтоптані мрії, принесені в жертву мудакові, маленькі згусточки розчарування в тобі інших людей, штовхаєш ногами втрачений час, бачиш закатану в асфальт самооцінку та зламану гордість, що десь там самотньо валяється. І одразу так прекрасно на душі, так весело, улюблене дно. На ньому дуже комфортно зі своїми стражданнями. Не заважають залишки здорового глузду, нездорових амбіцій, якихось занадто дивних та хороших поглядів на життя. Звичайно, бракує свіжого повітря, і ти часом починаєш сумувати за ним. Але не покинеш дно, бо покинути дно – це означає забути мудака, поставити на ньому хрест, розпрощатись з ним. Але ти цього не зробиш, бо кохання сильніше. Те саме кохання, що є найпрекраснішим на землі, що робить людину кращою. І про це можна подумати, коли ти будеш на дні. Ти будеш дивитись на життя, що десь там протікає над тобою, справжнє життя, і дякуватимеш долі за кохання, за те, що ти любиш, за те, що ти любиш мудака. Дякую.